Доброго дня! Сьогодні четверте квітня, місто Тернопіль. Обробляю абрикос від моніліального опіку або моніліозу. Практично фаза дев'яносто процентів квіточка розквітла, зацвіла, працюють бджілки. Це я роблю відео, а буду обробляти година п'ята, коли трудівниці полетять додому. У нас щось було трошки сонечко, то знову хмарно, це знов сонечко і починає вітерець. Але конче сьогодні треба обробити, бо наступають у нас холоди, похолодання, і не обробимо, не буду мати абрикос. Запилюють всі, всі хочуть нектару, даже і метеличок прилетів сюди. От красавчик теж хоче їсти. Але тут ще така ситуація. Якби то всі гуртом, всі сусіди обробили, то було би добре. Бо оці комахи-трудівниці, якщо вони сідають на дерево, яке заражене монілією, через пилочок вони передають, переносять на квіточку і переносять цей страшний грибок. Бо, як не парадоксально, абрикос моніліозом заражається через квіточки. Так що під час обробки, під час цвітіння обов'язково треба обробити. Я, наприклад, обробляю таким препаратом, як Сигнум. Ті роки я Бенелусом обробляв, теж непоганий результат був, але в тому році люди, хто й не обробляв, мали абрикоси, бо був дуже, була дуже сприятлива погода. Це в мене робада. Зараз пройдуся по цих ранніх сортах, бо пізня ще не цвіте. Тако вже пуп'янки розкриваються, може якраз до вечора то й розкриються. От, дивіться, трудівниці. Бігають, рій бджіл. Не тільки бджіл, а і осмій. Десь є тут осмії, якесь гніздечко їхнє. От малючок. Проворна бджілка, яка працює при низьких температурах.
Тоже е, мелітопольський ранній стопроцентно розцвів. Хіба що зверху ті резервні бруньки от на самих кінчиках ще не розцвіли. Але не буду я чекати, сьогодні вечором обов'язково оброблю. От які ж вони трудівниці. І вітер, і вітерець є, а все рівно працюють. Ну і цунамі. Цунамі невеличке має таке деревце, але щороку воно з врожаєм. Треба в цьому році більше врожаю скинути, щоб воно дало більші прирости. Воно бідненьке, от як виросло, так і вже два роки сидить на місці, бо щоразу залито урожаєм. Значить, норму внесення десять грам на десять літрів, ні, не десять, дванадцять грам на десять літрів води. Це по рекомендаціях Вишневий Агро, так я в нього всі засоби захисту купляв. Він мені написав таку схему. Дякую за увагу. Обробляйте свої насадження. І бажано, щоб всі обробляли, щоб ми викоренили цю страшну хворобу. Якщо будуть обробляти всі, то дамо рад з цією хворобою. Отак от сусіди понасаджували дичок з кісточок, ніхто їх не обробляє, ніякого врожаю вони не мають, але щороку мають джерело інфекції монілії. Отака ситуація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!